Доброго дня, шановні! І ще раз через повітряну тривогу вирішила для вас зробити роботу над помилками в вашій домашній роботі у онлайн режимі. Отже, я запрошую вас відкрити, будь ласка, ваші зошити і подивіться на домашнє завдання, яке було останнім для вашого виконання. Ми мали з вами попрацювати з конструкцією to be going to. І ми з вами пригадали, що дієслово to be, така матуся to be, вона має трьох діточок. Це дітка am, дітка is, are. Отже, коли ми будемо брати з вами в роботу ось цю фразу be going to, яка перекладається «я збираюся щось зробити», ми не можемо поставити просто дієслово be. Ми маємо ставити тільки одну з її дитинок, тому що be в чистому вигляді не вставляється в текст. Давайте подивимося на наше завдання і прочитаємо перше речення і одразу проаналізуємо, а що тут зроблено неправильно, яка тут є помилка. Отже, перше речення «It is going to snow soon». Начебто все правильно, дієслово to be ми замінили на дієслово is, це правильно також, тому що ми орієнтувалися через займенник it. Він для нас є орієнтиром. І кожного разу, до речі, орієнтиром буде перше слово, так? Але подивіться на правопис слова going. Ну, це типова помилка, коли замість букви G ви пишете букву D. Отже, буква G. І кожного разу I, знову ж таки, це має бути дієслово I am, так? I am going to play basketball with Tom. Ну і так далі, якщо ви спуститеся нижче, ви побачите, що тут всюди одна і та сама помилка. Так, з цим завданням ми подивилися. Хочу ще подивитися з вами іще одну роботу. Ну, на мій вигляд, вона цікава. Так, зверніть увагу на те, що, можливо, фото трошки некоректно зроблено. І, до речі, я вас заохочую, щоб ви робили коректні фотографії, тому що, дивіться, це важливо, коли ми перевіряємо, так, вчительки всі, і ми відкриваємо вашу роботу, ну, треба трошки напрягтися, а іноді і не трошки, щоб роздивитися, що ж ви нам створили, що написали. Отже, подивіться, будь ласка, тут взагалі у нас пішов хардкор. В чому помилка? Спробуйте з'ясувати самі. Отже, наша форма be going to. І учень замінив дієслово be. Так, він підставив і підставив правильно. Наприклад, друге речення, так? Він підставив дієслово am, ага. Але ж далі ми маємо дописати фразу going to. Тобто у нас має вона зазвучати так. I am going to Play basketball. Отже, going to – це збираюся зробити. А що зробити? Ви маєте вибрати ось звідси, що ви маєте зробити. I am going to play basketball with Tom. Давайте подивимося третє речення. We are, знову таки, going to, а потім іще й дієслово. Тобто фраза повністю має звучати. Давайте на прикладі четвертого. Kate. Далі наша конструкція be going to. Замість be ми маємо підставити те дієслово, яке буде пасувати для Kate. І це правильно is. Kate is going to. Далі ми маємо підставити дієслово з таблички to. Якщо це парк, що можна в парку робити? Гуляти. Walk. Kate is going to walk in the park. In the park. Угу. Ну і давайте перекладемо таке речення. Кейт збирається погуляти в парку. Ось таким чином. Я для вас підготувала іще онлайн завдання на платформі. Ви можете спокійно після продивляння відео перейти і виконати це завдання. Завдання поділене на, ну, якби для одних дітей воно одне, для інших інше. Тобто вони різні за складністю. Будь ласка, якщо у вас будуть якісь питання, пишіть, будь ласка, в чат, я буду вам відповідати, тому що я все одно на зв'язку знаходжуся. І бажаю вам успіхів, дякую вам за увагу. На все добре, до завтра.